Що у нас немає що показати?
Ну вот это же насаждение было.
Ну, ви знаєте,
От по чому я повинна і говорити, що в Греції там піраміди, там.
И оно сейчас продолжается. Никуда от этого не уйдешь.
Та ви подивіться, от ми зараз відкрили цей поховальний комплекс. Це бомба просто там, типу. Немає цього ніде такого. Чому людину ховали, спалювали її, і ще в відповідному порядку складали.
Ну, это видно какая-то определенная религия.
Що це за культура була?
Культура какая-то, культура.
Да, ну, религия какая-то.
Вона була в 8-10 столітті.
Религия, культура.
Що це за люди тут жили?
Печенеги комнат.
Ну, а щодо вивчення історії, коли 17 квітня Володя В'ятрович зі своєю командою приїжджав, я йому там же на форумі при всіх задавав питання після його презентації, його виступу про інститут. Я кажу, чому в нас досі вчать історію давньої Греції, давнього Риму, свою давню історію майже не вчать. І потім
Не вчать, правильно.
Правильно, правильно.
історію України вчать уривками, тобто не від прадавніх часів до сучасності, а там уривок там до християнського доба трішечки, потім трішечки княже, потім козацька. Отак, фрагментарно, я ж кажу, це ж не можна робити.
Ми своєї історії не знаємо.
Так.
Ми говоримо, що там міжріччя Тигр і Євфрат, це зародилася цивілізація.
Мгм.
А у нас що в цей період тут було?
Ну, как раз мы этим занимаемся.
Ну, у нас залишилась історія.
Вот, проводим же археологические исследования.
Я говорю, що в наших підручниках це
Просто оно у нас и остается.
Так.
пишуть, що там люди жили, а тут не жили.
Никуда дальше оно не идет.
Вони не знали цього.
Так.
Нет, ну это еще система образования.
Виходить, що так. Так, вибачте, давайте зараз закінчимо, а потім
Давайте, давайте закінчимо.
Голосуем.
проголосуємо.
Мені вже наговорили
Ще в кого є якісь запитання до Світлани Сергіївни?
Всем надо. Нет, все понятно.
Тоді,
Хороший план перспективного развития, он вообще уникален. Его поддерживать.
ну, з вашого дозволу, я ставлю питання на голосування. Прошу проголосувати за те, щоб рекомендувати голові облдержадміністрації
заключити контракт.
заключити контракт на посаду директора комунального закладу Державний історико-архітектурний музей у місті Святогірську зі Світланою Сергіївною Шарабан. Тобто визначити як переможницею конкурсу як таку, що відповідає визначеним критеріям, має фахову освіту, досвід роботи, в тому числі управлінської діяльності, і обґрунтовані пропозиції щодо розвитку комунального закладу Святогірський історико-архітектурний заповідник. Все.
Ну да.
Ну, одноголосно.
Да.
Дякую за довіру.
Вітаємо вас.
Поздравляем вас, Светлана Сергеевна, вітаємо.
Вітаємо, Світлана Сергіївна. Що, підписуємо цей документ?
Ні, ні, то сейчас
Сейчас нет?
Олег.
почитайте, может быть, у кого-то какие-то замечания.
Нет у нас ничего.